З метою популяризації родинних цінностей організації «Оберіг людства», «Кращий художник» The Best Artist, Спілка жінок України в рамках міжнародного проєкту «Оберіг людства» проявили громадську ініціативу та створили відзнаку за відповідальне батьківство.
Ініціаторка відзнаки за відповідальне батьківство, директорка громадської організації «Оберіг людства» Тетяна Забавська. Запрошую вас на сцену. Прошу народного художника України, голову громадської організації «Кращий художник» The Best Artist Володимира Козюка.
Це вже другий захід міжнародного театралізованого суспільно-просвітницького проєкту «Оберіг людства».
Дуже приємно бути на цьому святі, тим більше долучитись до організації. Що дітей можна народити, але важливо їх виховати, важливо дати їм дорогу і важливо завжди залишатися батьком.
Хочу подякувати, перш за все, організаторів цього чудового свята, всіх наших учасників, всіх наших чоловіків, які сьогодні будуть нагороджені. Це перші кроки, тому що ми розуміємо, що минулого року указом президента було започатковано День батька. І я пам'ятаю, що 2012 рік, коли ми перші рази подавали ці укази. І я радий, що минулого року нам це вдалося. Чоловік, батько – це той, знаєте, головний символ країни, скажімо так. Це та людина, яка робить все, щоб дитина була захищена, щоб родина була захищена. Він робить все, щоб бути прикладом для маленької дитини, взірцем сили, сміливості, затишку. І я думаю, сьогодні будуть нагороджені найкращі наші батьки. Вони є прикладом. Вони прикладом не тільки для нас, а для всіх чоловіків. І ми, як держава, повинні і далі започатковувати, і далі популяризувати, і далі підтримувати, і казати, що родина повинна бути сильною. Тому що ми, як Україна, ми все робимо для того, щоб дитина була в родині. Тому для мене велика честь сьогодні бути тут, вітати вас. Тому я ще раз вітаю всіх організаторів. Я щиро вам дякую за започаткування саме такої відзнаки. Я думаю, з кожним роком все більше і більше у нас буде таких відзнак. І також вітаю всіх наших чоловіків, які сьогодні будуть відзначені. Добра вам, сили, здоров'я і бути прикладом завжди для наших дітей.
І ми переходимо до церемонії нагородження.
Я хочу подякувати всім організаторам за це свято, яке дійсно сьогодні свято, свято відповідальних батьків, справжніх добрих батьків. А ще б хотів запропонувати, щоб ми частіше з вами зустрічались, зробити свято відповідальних дідусів, тому що кількість онуків моїх стрімко росте. Я б хотів би з вами частіше зустрічатись.
Знаєте, дивлячись на все це, що сьогодні відбувалось в цей вечір, так приходиш до думки, що не все так погано в нашому домі.
Організатори висловлюють щиру подяку за підтримку БТК 47, мережі ресторанів і суші-барів «Євразія», ГО «Біла птаха», Українській дирекції з питань організації концертної діяльності та фестивалів.
Всім дякую. Мій батько буде дуже пишатися цією нагородою. Дякую, що прийшли.